Великий вибір побуточків для собак. Ось такі дуже красиві. Дивіться, Лео. 139 гривень. Ось такі щіточки для ваших улюбленців. Рукавички для вичісування. Ось такі дуже класні є. Ціна на них також на знижці 69. рожеві лакетні. Тарілочки. тарілочки у нас по так не бачу тут. 39 гривень. 39. така 119. І є більшого розміру. Так, для корму. Ось такі баночки 149 гривень. С ось її вже розбив. Так, така, 119. І ліжечка, 219 гривень. з такі корзинки. Досить-досить гарні. Посуд також вазь на змишках. 59 гривень чашки. 69. Стаканчики по 99. Ось такі два стаканчика 99 гривень. Вся ця мега розпродажа прям 50, 80% знижки. 49 гривень в різному кольорі. Рушнички для кухні. Дві штучки в наборі. 49 гривень. І три штучки в наборі сто шестьдесят дев'ять. Скатертанки по сто шестьдесят дев'ять.